Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас працює Тетяна Іванська. Не дуже хотілося б, щоб ми усі жили без стресу. Для того, щоб ми усі жили без стресу, нам треба допомагати власній армії. Але про те, що зараз відбувається у нашому небі, і про те, що думають про закриття неба над Україною наші, наші партнери, будемо також говорити. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та Український авіатор, разом із нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітання для ваших і наших глядачів і слухачів з найкращими побажаннями. І героям слава ще раз.
Пане Геннадію, розпочнемо з нашого Криму. Там пролунали вибухи. Росіяни заявляють про атаку безпілотників. В місцевих телеграм-каналах пишуть, що чути вибухи в Севастополі, в районі мису Фіолету та аеродрому Бельбек. Про Бельбек вже і вчора також писали, що там нібито працювало Пе ве о. Ось як ви вважаєте, що там таке? Можливо, ви щось чули? І які, що там ще у них є на цьому аеродромі, тому що так само була інформація, що нібито росіяни то звідти щось перебазовують, то навпаки туди щось привозять.
Ну, виходячи з того, що була інформація, що там щось відбувається, якісь рухи, е, ну, туди щось прилетіло. А щось прилетіло, фізичний об'єкт, який е, мав наміри знищити то, що вони там пересувають. Насправді, якщо говорити більш, більш серйозно, цей аеродром використовується росіянами для того, щоб розміщувати свою авіаційну техніку, зокрема, і ще певні, певні речі. І коли це стає відомо, а воно стає відомо Україні, незважаючи на м, певні е, обмеження в розвідувальній інформації від наших союзників, це стає відомо, і тоді відразу включаються, як його, поставили в план планове знищення об'єктів, які об'єктів і всього того, що знаходиться на території, зокрема цього аеродрому. І це зайвий раз сигнал всім росіянам, що ми, по-перше, ще не починали, да? А в них вони будуть нон-стоп бігати, ховатися, тому що воно буде, воно системним чином прилітало, прилітає, і я дуже сильно надіюся, прилітати буде завжди. Їм на голови до того моменту, поки Крим не повернеться в Україну.
Тут ви цікаво зазначили, що незважаючи на те, що ми зараз не отримуємо розвідданих, для того, щоб, як ви вважаєте і як ви, можливо, знаєте, для того, щоб наші добрі безпілотники десь щось уражали, нам потрібні були усі розвіддані, які нам давала, давали Сполучені Штати, чи все ж таки ми ще й маємо свої напрацювання?
Ну, ви розумієте, Розвідданих, як і зброї, багато не буває. І завжди розвідданих потрібно більше, більше, більше і більше. Тому я був дуже сильно здивований, я як, я як я, я як громадянин України, коли стало відомо з офіційних джерел, що е, з незрозумілих е, причин, тому що то, що було об'явлено офіційно, це не є зрозумілі причини, е, наші партнери і союзники нас почали обмежувати в розвідданні. Ну, знаєте, це таке історикам буде про що говорити і які роботи робити в майбутньому, що це було, що це відбувається, чому, власне, нас обмежувати, чому не обмежувати, наприклад, Росію в якісь обмеження, тому що ми цього чомусь не чуємо, що Сполучені Штати в чомусь почали сильно е, додатково обмежувати Російську Федерацію. Я кажу, історикам буде робота. Тому ми використовуємо дані, які самі, до яких, ну, самі генеруємо, да, розвіддані збираємо. <coughs> Вибачте, крім того всього, Франція як держава сказала, було офіційно заявлено Макроном, що вона буде ділитися з Україною розвідданими своїми. І, знаєте, всі друзі познаються в біді. І величезна дяка Франції, всім дотичним до цих процесів, тому що надають нам розвіддані, і є можливість заміняти, ну, одні дані іншими. В яких об'ємах це вже питання стає за, за скобочками, але, Богу дякувати, це надає можливість не зменшувати інтенсивність нанесення ударів вглиб території Російської Федерації.
А от, власне, про розвіддані ми зі Сполучених Штатів кажемо, що це не повний обмін, та, десь доходить інформація, а що це скорочення обміну розвідувальною інформацією. А дехто пише з політиків, що це поки що лише поставлено на паузу, але знову ж таки, та, для нас паузи – це дуже погано. Ми пам'ятаємо паузу з, з голосуванням в Конгресі, та, як ця пауза зіграла на полі бою, і ми тоді не отримували зброю вчасно. І от ви про Францію також згадали, що вона сказала, що готова ділитися розвідданими, але чи вона може замістити усі американські дані? І чи, як ви бачите, кого ще, хто б ще міг з нами поділитися цими розвідданими, умовно кажучи, хто ще в Європі володіє такою цінною для нас інформацією?
Ну, ми маємо розуміти, Знаєте, коли я от я готувався до програми, і при, мені, знаєте, в голові пригадалася вся ситуація, яка відбувалася напередодні повномасштабного вторгнення, в тому числі і заяви наших очільників, да, керівників держави, які казали, що там ті західні партнери, ми тут самі можемо все нарішати. Ну, чомусь це саме самі нарішать воно не виходило, а Сполучені Штати Америки, хочу нагадати, декілька місяців я за ними ретельно дивився, спостерігав в онлайні, яким чином виконували польоти на спеціалізованій техніці авіаційній, яка збирала величезні масиви розвідданих, виконуючи польоти як по території в серед повітряному просторі України, України, збираючи всі дані, так і попри Крим, і аж е, в район Кавказу вони літали, були шалені масиви е, інформації. В нас таких можливостей не було і, на превеликий жаль, не, е, немає. Тому я був дуже здивований, коли е, керівник, е, президент нашої держави казав, та у нас тут все є, у нас такого є е, сто п'ятсот. Ну, виявилося, що нема, тому е, ту інформацію, яку ми отримуємо від своїх е, партнерів і країн, які нам не, не, не без різниці, які нам допомагають, які є нам, нашими союзниками, вони є безцінні. Щодо тих країн, які нам дають інформацію, всі країни, які до нас відносяться як до союзників, нам допомагають, і ми, ми тішимось і, і раді від того. Тому ще хочу зазначити одну річ, таку істотну, щоб не було там розуміння якогось або нерозуміння, що таке там тимчасово прервали або призупинили. Так, це відповідає дійсності, тому що повноважень у президента Сполучених Штатів Америки взагалі припинити надання будь-якої допомоги такої нема можливості. В нього в повноваженнях є лише виключно дійсно призупинити. І чому це призупинити відноситься до нас, до України, яка є країною, на яку напав агресор, це є питання питань. І ну, на ті питання дуже би хотілося мати би відповідь, дуже би хотілося від керівника Сполучених Штатів Америки, а що зроблено такого самого відповідного Сполучені Штати Америки зробили по відношенню до Росії. Тобто, от взяли дві країни, Україну і Росію, і кажуть, ви знаєте, вам треба якимось чином помиритися. Я даже навіть цю, той термін не хочу обговорювати. Миритися з кацапами – це взагалі ні про що. Але якщо Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну, щоб щось призупинити, і призупиняють, наприклад, розвіддані, постачання озброєння, то в яко, яким чином, в якому місті вони тиснуть на Росію? Дуже би хотілося б знати. Ну, мені, як громадянину України, щоб розуміти, що м, всі е, тиски е, для е, досягнення миру, вони є симетричними і відносяться не виключно для, до України, а ще й до наших не братів і не сестер, тих, які м, по карті в нас справа. Ну, почекаємо, подивимось. А потім, я думаю, що обов'язково прийде час, коли, ну, у нас будуть зовсім підстав, великі підстави задавати питання нашим партнерам і союзникам.
Ну, бачите, пане Геннадію, як ви кажете, тут ще буде, будуть питання і буде робота для істориків. Наразі ми чуємо лише заяви Трампа, що він точно знає, чим натиснути на Росію. Щось він знає такого, чого ніхто не знає. Але, знову ж таки, стежимо за заявами і стежимо за тим, як ці заяви перетворюються в дійсність. Давайте зараз поговоримо про ще одну заяву. І от мені цікаво, чи стане вона справжні, справді тим, що реалізується. Європейські країни зараз розглядають сценарій закриття неба над Україною. Група експертів розробила план Sky Shield, який передбачає створення такого повітряного щита над західною частиною України для захисту від російських атак під час можливого перемир'я. Цей план вже підтримали понад сімдесят вісім відомих політиків, колишніх високопоставлених військовців, військових. Згідно з цим планом, в місії задіяно буде сто двадцять винищувачів типів еф шістнадцять, еф тридцять п'ять, Міраж, Єврофайтер, Тайфун і Гріпен. Для їхньої ефективної роботи знадобляться авіарадари, літаки-дозаправники, системи розвідки, радіоелектронної боротьби і кіберзахисту. Літаки будуть базуватися на європейських аеродромах і патрулювання охопить Київську, Одеську та Західні області України, а також Рівненську, Хмельницьку та Південноукраїнську АЕС. Але поруч з лінією фронту патрулювання відбуватися не буде. Як ви оцінюєте цю ініціативу? І, ну, справді, знаєте, дуже багато всього перераховано, дуже багато, дуже багато позитиву ніби, так? Але ось як довго це може втілюватися в життя? Я маю на увазі, навіть якщо завтра всі проголосують і підпишуть, ось ці авіарадари, літаки-дозаправники, інфраструктура, як швидко ми це все можемо підготувати, як швидко це все може бути справді тут?
Е, я поправлю ваше, якби, запитання до себе. Як швидко ми зможемо, Україна, е, прикрутити наше е, чотирьохгранне з їхнім е, трикутним? Тому що то, що ви назвали, це то, що можуть зробити наші союзники. Вони дійсно це можуть організувати. Як це реалізувати в наявності? Ви знаєте, я вчора там певні, ну, документи, не, не документи, а То, що було в відкритому доступі, читав до ночі, до другої години ночі, в голові собі малював різні схеми, яким чином це можна зробити. Ну, в мене, якщо б я був би там присутній, у мене є величезна кількість питань, як, як поєднати трикутне з чотирьохгранним і, і навпаки. Тому що величезна кількість питань, як це можна організувати за один, два, три дні, це, ну, я вважаю, дуже складно. Я так помірно віддам відповідь. Це дуже-дуже-дуже складно. Чи буде це ефективно? Шанс є, але м, треба дивитися першу частину, яким чином українські процедури використання повітряного простору України м, будуть поєднані з, е, з нашими бажаннями наших партнерів, е, що буде зроблено Україною для того, щоб це можна, могло би відбуватися, чи буде перешкоджання використання повітряного простору України, який би мав би відкритися для польотів цивільних повітряних суден. Ми маємо розуміти, що одномоментно в повітрі можуть від, мають виконувати польоти і цивільні повітряні судна, і е, військові, так звана державна авіація, такий термін в Україні він є, зокрема. Це величезна кількість питань. Буде ли відкрито повністю використання повітряного простору України для всіх користувачів, наприклад, і для авіації загального призначення, і для ем, пасажирської авіації, чи будуть якісь обмеження введені? Питання от грому. Питання от грому, відповіді в тих заявах, ну вони зараз, знаєте, якби політичні заяви, відповіді нема. Тому я дуже обережно буду коментувати це, і обережно коментую. Дуже хотілося би почитати про ті процедури, які узгодження будуть з українською стороною, що це буде, яким чином, як, по якій процедурі відбуватися, і саме головне, яким чином будуть вирішувати питання ризиків втрати, наприклад, пові-, західних повітряних суден при якомусь там, наприклад, бойовому використанні їх в разі знищення ракет або інших Б П Л А, наприклад, російських. Тому що тут питання питань, яким чином будуть вони це виконувати, робити, ну подивимось, насправді, не то, що там, ну давайте посидимо, посидимо, будемо дивитися. Ні, мені, в мене би, ну, в мене є питання, на яких на сьогоднішній день відповідей ніяких нема. Ну добре, насправді це є дуже добра справа, насправді це є дуже добра пропозиція. Тільки я повторюся другий раз, дуже, ну, я би хотів би як фахівець отримати відповіді на певні питання, як це буде відбуватися, як вони вважають, і це буде відбуватися. Ну нічого, тут ми почекаємо на, на рішення наших партнерів.
Ну, тут справді, знаєте, якщо ми говоримо, що навіть ось цей щит, він запрацює на час можливого перемир'я, так, ми пам'ятаємо, що це перемир'я, якщо ми укладаємо, ми укладаємо з терористичною федерацією, а терористична федерація, вона бреше завжди, і будь-яке перемир'я, це означає обстріли і, тер, і терор з її боку. Ну, тут справді цікаво, яким чином вони будуть діяти і як вони собі це будуть регулювати. Але в будь-якому випадку, якщо навіть таке станеться, чи нам треба буде змінювати якесь своє законодавство, як, як ви скажете, пане Геннадію?
Ну, я ж кажу, що, що певні речі в авіаційних правилах, певні речі в прийнятих в Україні процедурах треба буде змінювати або приймати якісь тимчасові речі. Я кажу, що насправді величезна кількість питань є. Як це, знаєте, ну, можна намалювати якусь картину, а як цю картину інтегровано вставити в існуючу раму, ну, це питання. І це не то, що там, а ми тут порубаємо, тут порубаємо. Ні-ні, воно так не працює. Мають бути процедури прийняті, як поступати, наприклад, пілотам комерційних, тобто коли які виконують пасажирські перевезення в тому або іншому випадку, ну, тому що це величезна низка питань. Якщо закрито, закритий повітряний простір, це зрозуміло, що цивільних повітряних суден в повітрі немає і діють по зовсім іншим правилам, повністю все керується не цивільними е, авіадиспетчерами, а військовими. А якщо, е, наприклад, відкритий повітряний простір, навпаки, е, повністю е, все керується е, цивільними пові- е, диспетчерами. І тут я кажу, що трикутне з чотирьохгранним, ну, треба буде поєднувати. І це, а це займає час. І виходить таким чином. Хоча, знаєте, я перемир'я завтра або післязавтра взагалі не вірю. Я взагалі е, з кацапами в жодне перемир'я е, не вірю, тому що повірити їм – перестати себе поважати. Але при нагоді якесь там, ну, щось відбувається в вигляді перемир'я, тоді ми маємо розуміти, що буде з повітряним простором. Він буде відкритий чи буде лишиться закритий. Якщо відкритий, хто буде керувати повітряним рухом, на яких принципах, по яких процедурах? Мільярд мільйонів питань лишається.
Давайте, пане Геннадію, ще про еф шістнадцять з вами поговоримо. Це літаки, які нам довго обіцяли, ми їх довго чекали, але вже пару штук маємо. Не, не знаю, чи я коректно говорю про пару, про кілька штук літаків еф шістнадцять, але тим не менше. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер оголосив, що постачання винищувачів еф шістнадцять в Україну відкладено до дві тисячі двадцять шостого року.
Затримка пов'язана з тим, що, ну, з їхнього боку, що Бельгія очікує на отримання нових винищувачів еф тридцять п'ять, які мають замінити нинішній парк еф шістнадцять. Ось як ви скажете, це суттєво обмежить розгортання спроможностей нашого флоту еф шістнадцять? І ем, ну, тут, вибачте, мені це, але знову ж таки, я цивільна, але, і, але я громадянка України, мені видається це трошки цинічним, мовляв, у вас війна, але ми не можемо вам віддати еф шістнадцять, поки ми не отримаємо еф тридцять п'ять.
Ви розумієте, в сто п'ятсот мільярдний раз скажу то, що я говорив з, з літа двадцять другого року, що питання еф шістнадцять, воно занадто заполітизовано було, а ми тепер, кожен з нас, з українців, бачать наслідки тої заполітизованої, заполітизованості, які, яка була. Чому я про це говорю? У нас достатня кількість є міг двадцять дев'ятих, яких треба було би, починаючи з двадцять другого року, модернізувати до найсучасного рівня блок сімдесят сімдесят два, а це би дало можливість мати в Україні е, величезну кількість літаків, величезну кількість українських літаків, модернізованих до самого вищого рівня, а це би, в свою чергу, дало би можливість відразу використовувати ті літаки, тактико-технічні дані яких було б відрізнялися від базової моделі взагалі, як небо і земля. Але в нас ем, певні люди, які потім бігали в футболочках еф шістнадцять, ми тут, ми тут намутили для України еф шістнадцять, а я хочу пригадати, а ну, в принципі, не пригадати, а сказати, що м, в одній з держав блоку НАТО, е, яка, які придбали для себе еф шістнадцять, в певний рік <clears throat> один літачок полетів на, е, виконувати стрельби на, е, в, з поліг-, на одному з полігонів. І коли він прилетів на той полігон, і пілот захотів трошечки постріляти по мішенях, е, кнопочка е, щось погано працювала. А потім і він полетів назад і почали розбиратися. Просто е, не пройшло повідомлення до наших партнерів, їх партнерів, що той літачок летить і там мав би щось постріляти. Був трошки невеличкий скандальчик, там маленький такий, і все стало тихо. Розумієте, про що я говорю? І люди, які дуже сильно хотіли би, щоб у нас було от, власне, от ті літаки, і, і то все взагалі не розглядали можливість, що прийде до влади, да, ну, буде обраний такий цікавий тіпок, який трішечки, як кажуть у нас в Україні, ну, зачарований, ну, зачарований такий, який Одно, одномоментно, одноособно може е, надати наказ своїм військовим десь щось вимкнути. І ми це побачили і по розвідданих, і по призупиненню, то все. І ми, і ми тепер еф шістнадцять класна штука. Ну, су, ну, дійсно, я без йорніча говорю і без тролінгу. Але е, на, на, нього, на, на цей тип озброєння є вплив, на превеликий жаль, недолугих політиків, якими я вважаю от того зачарованого.
Пане Геннадію, вибачте, будь ласка, я о, уточню, у нас хвилина лишилася. Тобто, якщо Сполучені Штати е, захочуть ще натиснути на Україну, вони можуть е, зробити так, що еф шістнадцять що, не будуть бачити цілей, не, не будуть...
Я я цього не говорю. Вони можуть натиснути, і ми можемо не, можемо не отримати, наприклад, розхідники, запасні частини для еф шістнадцять, які необхідні для того, щоб підтримати їхню льотну придатність. Хоча би в цьому. Хоча би в цьому. Теж призупинуть на півроку. І що ми будемо робити? Я, нам е, європейці дадуть свої розхідники, які в них були. А далі що? А другий, третій, п'ятий крок? Тому я і, і звертаю увагу всіх на модернізацію літаків міг двадцять дев'ять, які є українською зброєю, українською власністю.
Пане Геннадію, дуже сподіваюся, що ми справді, ну і я вірю в це, що ми будемо і розробляти і допомагати нашому авіапарку. Дякую вам, Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та український авіатор, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.